Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про шість найбільших гонорарів в історії кіно. Думаю, вам буде цікаво дізнатися, скільки заробляють ваші улюблені актори. А може, ви й не думали, що якийсь з фільмів мав такий шалений успіх. Тож почнемо. Шосте місце. п'ятдесят п'ять мільйонів отримав Джонні Депп за участь у фільмі «Пірати Карибського моря на дивних берегах», де він виконав роль Джека Горобця. За свій талант перевтілення і здатність приковувати увагу глядача, Депп отримав фіксований гонорар в розмірі п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів. П'яте місце. сімдесят мільйонів отримав Том Хенкс за головну роль у фільмі «Форрест Гамп». Це найбільший гонорар у кар'єрі Тома Хенкса. Цікаво, що він хотів отримати фіксований гонорар, але продюсери вмовили його на десять мільйонів і відсоток від продажів, явно не очікуючи такого колосального успіху картини. Тож Хенкс у підсумку отримав у сім разів більше, ніж розраховував. Поїхали далі. Четверте місце. сімдесят сім мільйонів доларів отримала Сандра Баллок за фільм «Гравітація», в якому персонаж героїні доктор Райан Стоун на протязі майже всього фільму знаходиться у кадрі сама. Ось ми і підібралися до трійки найбільш дорогих персонажів. Напишіть мені в коментарях, що ще ви б хотіли дізнатися про кіно чи акторів. Третє місце. сто мільйонів отримав Том Круз за фільм «Війна світів». Погодившись працювати над фільмом, він віддав перевагу двадцятивідсотковому гонорару від загальних зборів замість фіксованої суми. Враховуючи, що стрічка зібрала близько п'ятисот мільйонів доларів, Том Круз заробив приблизно сто мільйонів. Погодьтесь, непогано для одного фільму. Друге місце. сто двадцять мільйонів доларів отримав Брюс Уілліс за фільм «Шосте почуття». Підписуючи контракт у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, Брюс розраховував на скромні чотирнадцять мільйонів доларів і сімнадцять відсотків від продажів. Підсумкова сума прибутку зросла майже в дев'ять разів, поставивши актора у трійку найбільших гонорарів за всю історію кіно. І нарешті, заслужене перше місце дістається Кіану Рівзу за фільм «Матриця. Перезавантаження». Він заробив цілих сто двадцять шість мільйонів доларів. Культова стрічка «Матриця» зробила справжню революцію в кінематографі і принесла майже сімсот п'ятдесят мільйонів доларів зборів, перетворивши талановитого Кіану на справжню легенду. Дякую, друзі! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До зустрічі!